Привіт! Хочу з вами поділитися рецептом ну дуже смачної випічки. Це рулетики з яблучною начинкою. Тісто виходить дуже м'якеньким і ніжним, а в поєднанні з соковитою начинкою вони просто тануть в роті. Отож, давайте будемо готувати разом. Для яблучної начинки нам потрібно шість середніх яблук. Яблука очищуємо від шкірки і видаляємо серцевину. Далі нам потрібно натерти яблука на терці з великими довгастими прорізами. Натерті яблука будемо трішки тушкувати. У сковороду кладемо шматок масла вершкового, розтоплюємо його і викладаємо натерті яблука. Завжди в цю яблучну начинку я додаю лимонний сік. Так як цього разу у мене яблука попалися досить солодкими, тому я видавлюю сік з одного середнього лимону. Якщо ж у вас яблучка кисліші, лимонного соку додавайте наполовину менше. Також нам сюди потрібно додати дві столові ложки цукру і одну чайну ложку меленої кориці. Гарненько все перемішуємо і на середньому вогні, постійно помішуючи, тушимо яблука до м'якості та випаровування всієї вологи. Яблучна начинка готова. Тепер потрібно дати їй охолонути. Поки вона буде охолоджуватись, будемо готувати тісто. Для приготування тіста нам потрібно двісті грам сметани середньої жирності, і вона повинна бути кімнатної температури. Туди ж додаємо один жовток. Також щіпку солі нам потрібно, дві столові ложки цукру і десять грам ванільного цукру. Всю цю масу треба перемішати і відставити в сторону. Далі будемо перетирати охолоджене вершкове масло з борошном. У триста п'ятдесят грам борошна я додала одну чайну ложку розпушувача для тіста. Також нам потрібно двісті грам вершкового масла. Я це роблю з допомогою блендера, але я це роблю швидко і короткими імпульсами. Або ж саме краще це зробити руками.
Далі до борошна з маслом виливаємо сметанну суміш і замішуємо тісто. Можливо, вам знадобиться на двадцять-тридцять грам більше борошна, тому дивіться по консистенції тіста. Воно повинно трішки липнути до рук, але бути дуже м'якеньким. Головне довго не вимішувати і зібрати все в один комок. Тісто готове. Тепер я його обмотую в харчову плівку і кладу в холодильник на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин. Тісто дістала з холодильника і для зручності розрізаємо його на дві частинки, щоб було легше з ним працювати. Розкачуємо тісто в прямокутник розміром приблизно п'ятнадцять на тридцять сантиметрів. Товщина тіста повинна бути три міліметри. Далі викладаємо начинку і рівномірно розподіляємо її, не доходячи до країв тіста. Далі згортаємо цей пласт у рулетик. Краї тіста потрібно добре защепити. Далі наш рулетик розрізаємо на шматочки шириною чотири-п'ять сантиметрів. Викладаємо їх на деко для випікання, застелене пергаментним папером. Рулетики зверху змазуємо яєчним білком і посипаємо цукром. Випікаємо рулетики в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів двадцять п'ять хвилин, або ж вони мають стати рум'яного золотистого кольору. Ось така смакота у мене вийшла. Просто неможливо відірватися від них, дуже смачні. Також за бажанням ви можете зверху присипати їх цукровою пудрою. Обов'язково приготуйте цю випічку, ви не пожалієте. Дякую за ваші перегляди і до нових відео.